2 грудня вся міжнародна спільнота відзначає Міжнародний день боротьби за скасування рабства. В підтримку цього дня у нас в області стартує національний пробіг «На запчастини тільки машини».
Ініціатором проведення національного автопробігу виступила Всеукраїнська коаліція громадських організацій з протидії торгівлі людьми. У 2011-му такий захід організували вперше. Тоді участь у ньому взяли 10 областей України. Сьогодні – 17.
Ініціатива цього автопробігу була після того, як правоохоронними органами в 2010-2011 році було виявлено більше 80 випадків постраждалих від торгівлі органами, які продали нирку і які не отримали ні кошти, які втратили здоров'я, і дуже важкі були наслідки.
Організатори зазначають, кожного року кількість людей, які стали жертвами торгівлі органами, збільшується. Зазвичай це соціально незахищені люди, які потрапляють під вплив шахраїв. Проте про наслідки таких дій мало хто знає.
На Закарпатті є зафіксовані, не так багато, декілька. Люди просто не розуміють, що продаж органів тягне за собою інвалідність. Я як лікар можу це стверджувати.
Після старту о 10 ранку на площі Народній в Ужгороді колона машин вирушила до Мукачева.